Старовинний замок Балморал, що в Шотландії, уперше відчинив двері для всіх охочих. Тут проводила літо Єлизавета Друга. Балморал був однією з найулюбленіших резиденцій королеви. Тепер сюди влітку приїжджає Чарльз Третій. Балморал збудували всередині дев'ятнадцятого століття. Замок став літньою резиденцією принца Альберта та королеви Вікторії. Усередині все дуже просто. По суті, це заміський будинок.
У замку сім кімнат, і ви побачите все, починаючи від вестибюля, закінчуючи їдальнею та вітальнею, фото якої з'явилися раніше.
The castle and you will see everything from the entrance obviously, the dining room, the drawing room, which is obviously before, and they
Ви побачите, що внутрішнє оформлення замку не мінялося вже сто вісімдесят років.
Замок відкрили лише на місяць і чотири дні. Квиток коштує сто фунтів стерлінгів, це коло ста двадцяти євро. Усі квитки розкупили за дві години. За день тут приймають сорок гостей.
Ми проводимо від чотирьох до шести екскурсій на день.
we're running four tours a day, up to six tours a day towards the end of the season.
Хочемо зробити замок доступнішим і показати чудовий інтер'єр якомога більшій кількості людей.
And the idea is to give more access to the castle and show.
Екскурсоводи кажуть, що Балморал – своєрідне вікно в історію британських монархів. У замку є кілька гарних картин, а також багато цікавих цінних предметів. На екскурсії приїжджають гості з різних країн.
Гадаю, це чудово. Я знаю, що в С Ш А люди захоплюються королівською сім'єю. Думаю, вони захочуть побувати тут зараз, коли є можливість.
Замок збудовано з граніту в старошотландському готичному стилі. Його характерні риси – вежа та турелі, а також двосхилі фронтони та мансардні вікна. Балморал належав не королеві Вікторії, а принцу Альберту, тому не став власністю корони. Це означає, що доходи не надходять до парламенту чи державної скарбниці. Замком, як і раніше, володіють британські монархи.
Here's Angie, one of our guides, so we're just getting organised.